Вітаю вас на каналі Українська хвиля. Уряд розробляє масштабні зміни у пенсійному законодавстві. Реформа буде досить суттєвою і у майбутньому найближчому очікується, що українці будуть отримувати не менше шістдесяти відсотків від своєї заробітної плати. І взагалі у них буде дві пенсії, а не одна. Два вида виплат і разом шістдесят, близько шістдесяти відсотків від звичної заробітної плати. Досить суттєве покращення матеріального становища планується і, як то кажуть, якби ж так все добре і було. Зараз розповім детально, а поки підпишіться на канал, щоб отримувати актуальні економічні та соціально-політичні новини. Про майбутні зміни повідомила заступниця міністра соціальної політики Дарія Марчак. Вона вказала на те, що йдеться про накопичувальну пенсійну систему, яка буде працювати разом із солідарною. Зараз в Україні лише є, є лише солідарна система, в рамках якої офіційно працевлаштовані українці сплачують єдині єдиний соціальний внесок до пенсійного фонду, і з цих виплат а, людям похилого віку сплачують щомісячну пенсію. Але через демографічну кризу у найближчі десятиліття вже, вже зараз відчувається ця проблема, а найближчі десятиліття вона ще загостриться. Так що ж таке ця накопичувальна пенсійна система? І вона передбачає створення персональних пенсійних рахунків, на які українець протягом всього свого трудового життя буде робити певні нарахування, щомісячно, регулярно перераховувати певну суму на свій розсуд, щоб потім у майбутньому мати можливість отримувати той дохід, на який він розраховував з молодих років. Що нам кажуть у Мінсоцполітики? Що, зважаючи на загальну кількість пенсіонерів, як я вже сказала, десять з половиною мільйонів, і кількість учасників добровільних накопичувальних систем, а це близько дев'ятисот всього тисяч осіб, ми бачимо, що, що рівень залученості громадян до цих систем вже є суттєвим, але все ж таки недостатнім. Тому потрібно впроваджувати пенсійну систему як елемент обов'язкового пенсійного страхування. Тобто у майбутньому а, такі відрахування стануть обов'язковими, навіть без права вибору. У Мінсоцполітики повідомляють, що пенсійна, накопичувальна пенсійна система запрацює в Україні тоді, коли до цього буде готова економіка. Тобто не зараз, коли йде повномасштабна війна, а після її завершення. І очікується, що е, Основна виплата громадян буде становити, пенсійна виплата маю на увазі, близько сорок відсотків від звичної заробітної плати. А ще п'ятнадцять, а від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків буде додатково від накопичувальної пенсійної системи, тобто дві виплати в сумі будуть давати близько п'ятдесят п'ять — шістдесят відсотків від заробітної плати. Марчак е, також вказала на проблему, яка є, а, а саме дуже багато українців зараз не розуміють, чому вони попрацювали дуже багато років, десятиліття, наприклад, сорок років, і отримують все одно мінімальну пенсію. Тобто е, є деяка якась невідповідність, тому що е, у виплатах, тому що з натяжками, дотяжками, доплатами люди з аналогічним стажем можуть отримувати різні пенсійні виплати, і це ж залежить не лише від стажу вони, а й від е, взагалі заробітної плати, яка була. Якщо вона була мінімальна, і я вже про це неодноразово казала, і в пенсійні, з, з посиланням на пенсійний фонд, там неодноразово також наголошували, що якщо була мінімальна заробітна плата протягом всього трудового періоду, і людина розраховує на те, що вона пропрацювала багато років і отримує більшу від цього пенсію, то так це не працює, і все одно, якщо зарплата була мінімальна, внески були податкові мінімальними, то, звичайно, і пенсія не буде високою, вона також буде мінімалкою. Так от, міністерство ем, працює над тим, щоб пенсійна система стала максимально прозорою, щоб кожен українець, який сплачує єдиний соціальний внесок, міг перевірити ці е, дані про себе, міг зрозуміти, яку саме виплату він зробив і на які виплати він в майбутньому зможе розраховувати. Звичайно, чим більше буде єдиний соціальний внесок, а зараз він мінімальний тисяча сімсот шістдесят гривень, тим більший, тим більшою буде пенсія в майбутньому. Звичайно, в кого є можливість, він може сплачувати і більше. Це може бути п'ять і десять тисяч гривень, в залежності від заробітної плати, яку отримує людина. І також майбутня реформа передбачає відсутність багаточисленних дотяжок, надбавок, от оцих таких, що людям не вистачає певної суми до мінімальної пенсії, і держава доплачує, як то називається, дотяжки робить до цього рівня. І потім ці виплати не індексуються, вони не збільшуються, тому що після збільшення на тих сто там скільки гривень, все одно сума виходить тією, яка і мала б бути без цих дотяжок. Розумієте? Тобто таким чином індексація проходить, як то кажуть, повз громадянина, і він не отримує нічого з надбавок, тому що він і так не міг не, з, з, Своїми умовами не міг розраховувати більше, ніж на мінімалку. Йому і так доплачували для того, щоб дати цю мінімальну виплату. А зараз, після того, як індексація пройшла, от, наприклад, на сто п'ятдесят там, чи двісті гривень мало б е, виплата його зрости, а вона не зростає, тому що держава і так доплатила ці кошти для того, щоб була мінімальна пенсія. І після цього, як вона вже і так досягає цього рівня, нічого не змінюється ні на одну гривню. Так от, пенсія буде складатися з двох частин, тобто соціальна частина – це та, яку держава гарантує громадянам з мінімальним страховим стажем. І друга частина – це страхова, за рахунок виплат, які громадяни самі зроблять у рамках реалізації накопичувальної системи пенсійної і зможуть регулювати тим самим свій розмір виплати, не розраховуючи на те, що держава його забезпечить. Що нам каже Дар'я Марчак? Ми сподіваємось, що наслідком реформи стане зростання пенсій у значної кількості громадян, які сьогодні мають знецінені пенсії через неефективність законодавства і існуючих формул обрахунку. Ми повернемо, вона каже, втрачену вартість розмірів пенсій, і громадяни відчують, що держава про них дбає. Ну, хочемо на це подивитися. Далі цитую: люди з рівними умовами, які в різний час виходитимуть на пенсію, вони отримують однаковий розмір виплати. І у людей, вона каже, з'явиться відчуття справедливості, а і у всіх нас це питання перестане боліти. Це чиновниця вказала на проблему, коли люди, виходячи на пенсію у різні роки, наприклад, там десять, двадцять, тридцять років назад, вони отримують взагалі різні виплати навіть при однаковому стажу і навіть при однаковій заробітній платі, тому що в залежності від того, які діяли на той момент, на момент виходу на пенсію правила, от і в залежності від того розраховувалась виплата. І зараз вони значно відрізняються. Тобто люди, які двадцять років назад отримували, оформлювали свої пенсії, зараз не можуть зрозуміти, чому правила індексації їх не стосуються. І комусь приблизно такими ж умовами роботи і заробітної плати, наприклад, нарахували таку-то суму, а іншим набагато більшу чи меншу. Тобто от оця несправедливість має бути зменшена, якщо не взагалі не виключена, і про це нам говорять у Мінсоці. Залишається лише надіятись на те, що справді такі, такі наміри будуть реалізовані, тому що звучить все дуже гарно, а як на практиці це буде реалізуватися, це ми побачимо, тому що обіцянки – це дуже добре, а все ж таки реалізація буде наглядно, покаже нам, чи дійсно результативними будуть ці зміни. Раніше про е, необхідність підвищення пенсії до рівня хоча б сорок відсотків від заробітної плати е, повідомляла і е, депутатка Верховної Ради, а саме е, голова комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів Галина Третьякова. Вона е, нагадала, що лише третину від, приблизно третину від своєї звичної заробітної плати українці отримують, і слід цей показник збільшити вдвічі, як взагалі є в Європі, в Європі, в європейських країнах саме приблизно стільки отримують громадяни, близько шістдесят відсотків від свого звичного доходу. То, як то кажуть, на ці гроші можна жити. Наприклад, якщо людина отримувала десять тисяч гривень, приміром, так, і потім на пенсії буде а, отримувати шість тисяч гривень, то це ще куди не йшло. А якщо у нас зараз мінімалка вісім і після виходу на пенсію людина отримує аж дві тисячі чотириста, ну там навіть менше, так, звичайно, про це навіть на такі кошти складно виживати, і дійсно більшість пенсіонерів змушена саме виживати на ці копійки, тому що е, цей рівень взагалі не відповідає ніяким економічним показникам і є з, з абсолютно недостатнім. Взагалі, накопичувальну пенсійну систему називають багатостраждальною, тому що дуже довго точаться дебати про неї, дуже довго йдуть розмови. І у квітні поточного року законопроєкт відповідний ледь не ухвалили, але не вистачило буквально кількох голосів народних депутатів. І тому цю ініціативу знову відправили на доопрацювання. Що нам залишається лише надіятись на те, що у нинішніх нових заявах чиновників є доля істини і справді розробляються зміни, і вони будуть запроваджені найближчим часом. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Приєднуйтесь!